Жили в своїм краю ми мирно й тихо, учились діти, працювали всі, й не думали, що горе є і лихо, ходили влітку по дзвінкій росі, чарівні квіти ми у полі рвали, плели віночки в літні дні ясні. А про війну ми навіть і не знали, співали гарні і дзвінкі пісні. Та от прийшла війна в наш край проклята, гримлять снаряди, дибляться поля. На ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля. Мені тепер не хочеться співати, молюсь, прошу, щоб тато був живий. Для тата хочу сонце малювати. Живи, татусю рідний, дорогий. Я так люблю тебе, не розказати. Про тебе думаю і бачу у вісні. Вернись додому, і буду я співати найкращі в світі чарівні пісні.